Да? Полтавська олійка. Далі харківський бурячок наш. Робимо зажарочку. Наступний шаг у нас цибулька, морквочка. Далі додамо ще українські приправи до борщу від Клопотенка. І далі буде ще, поки бульйончик вариться. Бульйончик у нас вже майже готов, але зараз робимо засмажку.
Да.
Так, наступний шаг — заправка до борщу. Так, ну тут же у нас і картопелька, м'яско, індичка.
І винишко.
Да, сусідська індичка.
Сусідська.
Ми не самі, ми не самі її зарубали, це нам сусіди.
Сусідська винишко. Заковбасили.
Да. Так, потім додаємо квасолю яську. теж.
Вот, Вот он, вот он, наш красавчик.
Так, да, Ось, да. Так, ще додамо. І трошки пізніше ми вам покажемо, що ми додаємо ще ромашку, багульник і копчену грушку. Ну і, звісно, чесночок ще. Ну і додаємо копчену грушку. Ну, це ціла, ми таку вже порізали вже. Аромат супер, звісно, виходить у нас. Ну і завершальний етап буде ще багульник, ромашка та чесночок у нас так і йде. Угу. І наш ножичок. Так. І, боже, ну такого ще ми Не додавала.
Дай засняти.
Ось багульник, ромашка, бачите?
Хватит.
Так,
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth.